Робота. Це все, що треба. Вікна, перила, це все треба перефарбовувати в білий колір. Ось тут буде камін. Це у нас різдвяний вінок на двері. Типу, стільці, столи, це все треба складати. Ось камін декорувати. Сапожки треба буде, ось ці сапоги треба буде теж зшивати. Хм. Свічки не вперше скручувати. От свічка. Книжечки малесенькі. Далі, що у нас є? У нас тут є горнятка. Так. Не горнятка, то щось. А, тарілки, тарілки. Це повинні бути з паперу тарілки декоративні. Домік оцей пряничний будиночок. Столик декорований різдвяний. Так, це вже пішла м'яка мебель. Харкову привіт. Але з Харкова ніхто не, не говорить російською. Е, подушки на стілець. Це особливо там нема що таке зшивати, нашивати. Картини. Це дуже просто. Це вирізається, рамка наклеюється і картина готова. Ялинки декорувати будемо. І ось ця люстра, про яку я казала. Ось це з тої золотистої, з того золотистого дроту буде проволок, з проволоки такого буде люстра. Прикольно. Так, ось така люстра повинна бути в готовому вигляді. Тут Вайнахштерн, як вона називається, різдвяна квітка. Далі, що у нас тут є? Як декорувати стіл, зібрати свічку, це все збирати. Ось годівничка, про яку казала. Це у нас буклети. Це вже на сніговика пішло. Це вже тут подарунки. Отут сніговик і санчата з подарунками. Далі у нас тут йдуть ще подарунки, ще подарунки. От штора. І ось тут уже йде сам будиночок. Як його складати, збирати почастково, де як декорувати. Ось починається з задньої стіни, як завжди. Стіна задня і бокова. І потім вже Йде далі. Ось тут покроково що куди, але я не бачу підсвітки. Куди підсвітка має бути? Тому що підсвітка йде майже з самого початку, тому що її треба ось ті дроти закладати. Ага, це буде один дротик буде на ялинку, щоб підсвічувати. Тому, тому воно йде в кінці, щоб, щоб воно все разом зрозуміло. Щоб воно все разом підсвічувало потім. Ось це має бути ось така кімната, ялинка на вулиці і наверху тераса теж декорована. Ось це дах сніжком присипаний. І ось це має бути готовий будиночок. Повинен бути. І от такий він спереду вигляд має. І ось з підсвіткою. Ось такого всього багато. двадцять два на двадцять один. Досить маленький будиночок. Тут вже буде з чим побавитися. Тож, якщо е, когось цікавий такий будиночок, можливо, наступного тижня, через тиждень, можливо, будемо починати ці два будинки робити. Тому що треба закінчити спочатку ті, але дуже хочеться ці дві два почати. Тут, у цьому різдвяному, цьому тут дуже багато дрібного, тож прийдеться тут трошки довше в ефірі. У ефірі можна складати, у ефірі можна.